Фактори, які призводять до захворювання бджіл. Їх можна розділити на чотири групи. Це хімічні, фізичні, біологічні та четверте – стрес. Наприклад, серед ядохімікатів на організм бджоли впливає такий гербіцид, як гліфосат. Зверну увагу на нього. Сьогодні широко використовується в багатьох країнах із розвинутим рослинництвом для боротьби з бур'янами. Так ось, виробники пишуть, що він не впливає на бджіл. Гліфосат блокує ферментну систему рослини, тобто він затримує ріст або знищує бур'яни, але ніде не вказано, як гліфосат впливає на мікроорганізми. А він порушує мікробіоту ґрунту та рослин. І як заключення, на мікробіоценоз кишківника бджоли, при цьому порушується баланс між сапрофітною та умовно-патогенною мікрофлорою. Ще одне цікаве питання щодо застосування акарицидних препаратів. Так, дійсно, мало хто звертав на це увагу. Акарицидні препарати теж проявляють антибактеріальні властивості, як і антибіотики. При цьому вони, так само, порушують баланс нормальної мікробіоти кишківника. Дійсно, ми знаємо, що у бджоли специфічний тип годівлі. Розуміючи, що не може з кишківника бджоли потрапити поживні речовини до гемолімфи, якщо вони у складній формі. Тобто білки, вуглеводи та інше. Берем білковий обмін, то він повинен розкластись до амінокислоти, і тільки у такій формі він може засвоїтися. Звичайно, для своєї життєдіяльності, для того, щоб бджола змогла сформувати жирове тіло та маточне молочко. В процесі травлення приймає участь ферменти. Так, ферменти мікроорганізмів, тобто без нормального або здорового ценозу, системи травлення нормально не буде. Звичайно, якщо не буде забезпечення поживними речовинами, бджола не зможе кормити личинку. Тобто вплив йде на другий пункт – це розмноження. І по-третє, це захист. Розповість розробник, науковець, професор, доктор наук кафедри мікробіології Ужгородського національного медичного університету Бойко Надія.
Перша така доказова або абсолютно очевидна функція – це буде регулювальна функція або ж функція нормалізації. Що означає нормалізація? Нормалізація – це, скажімо, якийсь процес повернення до вихідної норми, максимально, наскільки це можливо, або ж попередження порушень. Тобто ми знаємо, що для кожного організму і для кожної його ніші, для кожного органу, в тому числі і для супероргану, є певні межі, так звані норми. Ми часто називаємо цей термін нормоценоз, або ж є такий усталений в медицині термін, як гомеостаз.
Власне, якщо та чи інша система перебуває в балансі, не виникає будь-які, будь-яке інше захворювання. Власне, те саме відбувається з мікробіомом або з мікробіотою, тобто до тих пір, поки вона більш-менш є нормальною, тобто вистилає слизові оболонки нормальними мікроорганізмами, а оскільки саме всі процеси відбуваються, на, як правило, у нас на слизових оболонках, чи це слизові оболонки рота, чи це слизові оболонки кишечника, чи це шкіра. Таким чином, нормальна мікробіота або нормальний мікробіоценоз попереджує виникнення запальних процесів. Це ті запальні процеси, в тому числі хронічне запалення, які вважаються неінфекційними процесами, на відміну від простих інфекцій. <clears throat> Чому ми звертаємо увагу або фокусуємося на локальному імунітеті і дуже часто говоримо саме про кишковий нормоценоз? Тому що сімдесят п'ять, не менше відсотків імунної відповіді, за сімдесят п'ять відсотків імунної відповіді відповідає саме кишечник. Власне, епітелій кишечнику і сама структура кишечнику містить дуже багато різних імунних клітин і структур, і разом їхня взаємодія з мікроорганізмами, або, скажімо, навпаки, вплив мікроорганізмів на оці імунні ефекторні ділянки зумовлює так звану імунну толерантність, тобто здатність тримати мікробний, мікробний і імунний баланс, попереджувати різкі зміни і виникнення, виникнення запалення, яка, яке, власне, приведе до того, що будуть з'являтися небажані патерни, небажані зміни в імунній системі. Ну, які це можуть бути порушення? Порушення, коли є порушення комунікації між мікроорганізмами і епітелієм кишечнику, в першу чергу буде змінюватись його проникність. Напевно, всім на сьогоднішній день відомий термін, так званий leaky gut, тобто дирявий кишечник, коли мікроорганізми, їхній баланс, їхнє співвідношення порушується, вони розщеплюють поверхневі шари муцину, поверхневий шар муцину і таким чином проникають всередину тканин, зумовлюючи не лише хронічне запалення, а також змінюючи проникність і пошкоджуючи, власне, цим самим епітелій кишечнику. І, власне, одна із найважливіших функцій, про яку ми, можливо, досить довго говоримо, однак вона така є першочергова і основна, це є якраз оця регулююча функція, яка дозволяє тримати співвідношення мікроорганізмів на поверхні епітелію в формі так званого фізіологічного запалення, тобто нормального запалення, яке не призводить до жодних порушень і, навпаки, підтримує гомеостаз на поверхні слизових оболонок. Коли ми говоримо про те, що яка ж тоді буде ну, визначальна характеристика мікробіому, ми можемо сказати, що вона гарантує нам е, імунітет. Тобто, якщо дуже коротко, то ця, ця регулювальна функція, це, власне, і є той фактор, який буде підтримувати локальний імунітет і буде забезпечувати оцю так звану толерантність, тобто, ну, скажімо, відсутність якоїсь дії на ті чи інші мікроорганізми.